Всім привіт! І сьогодні ми в U E F N. Хочу показати, як зробити ось такий sci-fi матеріал. Можемо подивитися, що це просто plane. До речі, це наша нова карта, яку ми створюємо. Скоро вона буде доступна у Fortnite, але зараз не про це. Для цієї карти треба був sci-fi матеріал. То як же ж я його зробив? Все максимально просто, зараз я покажу. У мене є ось така альфа, ну, базова картинка. Далі створюємо матеріал. Назву його як матеріал sci-fi. Відразу ж створю матеріал Instance. Так, перше, що потрібно, перше, що потрібно, це тут обрати Translucent, а тут Unlit. <clears throat> У нас залишилось доступними лише два канали. Ввімкнемо Two Side. Це означає, що наш матеріал буде видно з обох сторін, як в моєму прикладі. <clears throat> Далі підвантажую сюди мою альфу. Першим ділом треба конвертувати в параметр. Я напишу, що це текстура, щоб можна було редагувати її, щоб можна було змінювати її в матеріал Instance. Далі зробимо ось так. Викличу ноду Lerp, можна hotkey L на клавіатурі або в пошуку вписати Lerp лінійна інтерполяція. Сюди підвантажую і створюю два параметри. Перший назву мінімум, а другий назву максимум. Максимум. Мінімум один, максимум, мінімум нуль, максимум один. За допомогою оцього прийому ми можемо регулювати, наскільки прозорим буде наш матеріал. Отже, я підгружаю це все в Opacity. Далі нам потрібно додати, так, як ми можемо бачити на прев'ю, у нас вже щось видно, але нам треба додати колір. Так, параметр Emissive Color. Давайте для прикладу, хай він буде ось такий. Потім нода Multiply, hotkey M на клавіатурі, або ж в пошуку писати Multiply. Ось є. Так, hotkey S, параметр, і напишу, що це Power.
Emissive. Power Emissive. Давайте поставимо на п'ятнадцять. Підвантажу сюди. Як ми можемо бачити, наш матеріал тепер світиться. <clears throat> Так. Зробимо це отак. І додам коментар, що це Color Emissive. Color Emissive є. Далі ми працюємо з маскою, тобто з прозорістю. Першим ділом нам треба викликати текст координат. Координати текстур. Потім нода Multiply. Потім е- змінний параметр і назву його як tile. Поставлю тут один. Якщо ми підключимо це все в текстуру, і тут, наприклад, впишемо два, ми зможемо побачити чотири таких, чотири маркери, умовно кажучи, але нам поки, поки що треба один. Далі викличу ноду Add. Hotkey A на клавіатурі. Тобто, оця зв'язка у нас відповідає за tiling, а оця зв'язка відповідає за offset, тобто здвиг вправо-ліво, вверх-вниз. Далі я викличу ноду Append Vector. Так, е, Append Vector. Тут поставлю hotkey одиничка, <clears throat> offset по нулю. Під, підвантажу сюди. Поки що у нас стається помилка, але ми зараз це викличемо. Далі hotkey T, Texture Sample. І тут в пошуку ми можемо вписати Noise. І оберемо першу текстуру. Далі червоний канал ми підвантажимо в канал B. Зараз ми бачимо, як наша текстура деформує, як наш матеріал деформується. Поки що залишимо так. Далі hotkey P або ж в пошуку Panner. Panner. Добре, підвантажуємо в U V S і, наприклад, ставимо анімацію нуль три. Бачимо, що наш матеріал вже анімований. Зараз так, show <clears throat> Start Preview, <laughs> запутався. Ми бачимо, що, що наша текстура просто здвигається постійно вверх. Стоп, стоп preview. Але, як ми можемо бачити, що цей ефект надзвичайно сильний, тому нам потрібно це трошки е, змінити. Ми повинні вміти це контролювати. Отже, hotkey L, лінійна інтерполяція. У альфу закидаємо нашу текстуру, її червоний канал.
Далі створимо мінімум і максимум. Так, це у нас мінімум noise. І створимо максимум noise. Так, максимум noise. Отже, максимум одиничка, мінімум нуль. Підвантажуємо це все в Append. Тепер давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Поставимо тут нуль один. І як ми бачимо, наш матеріал готовий. Звичайно, можна цілу купу всього наробити тут. Але, так, мені здається, що ми можемо навіть конвертувати це в параметр, і я напишу, що це texture noise. Texture noise. Якщо ми хочемо анімувати по іншій осі, ми, звичайно, що ось тут по X ставимо нуль три, наприклад, або наше значення, яке нам потрібно. І тепер воно анімується не тільки вгору, а й вбік. Але я залишу тут, як є. Зроблю ось так. Додам коментар сюди для того, щоб не забутись нічого. Коментар, і я напишу, що це альфа анім. Анімація. Ось такий супер простий матеріал. Зараз покажу, як його можна контролювати через матеріал Instance. Закрию. Відкрию матеріал Instance. Так. Preview, сцена Settings. Що тут у нас? Light. Background я вимкну. Viewport. Бачимо цей матеріал. <clears throat> І ось всі наші параметри, які ми можемо контролювати, які ми вписали. Emissive. Можемо зробити його будь-яким кольором. Наприклад, ось такий. Так, Power Emissive поставимо на п'ять. Поставимо на нуль один, він ледь помітний. Поставимо на двадцять. Tile нуль п'ять. п'ять. Бачимо ось такий. Також в деяких випадках це може знадобитись. Але залишимо е, так, як і було. Далі. Ми можемо підгрузити сюди якусь іншу альфу, яку ми там забажаємо. Так, я залишу ту, що в мене і була. Noise. Ми можемо сюди ж закинути якийсь інший noise. Наприклад, наш. Може, це буде ось такий.
Далі. Максимум noise і мінімум noise. Як максимум noise, давайте поставимо на нуль п'ять, ефект буде значно більшим. Поставимо на нуль нуль п'ять, він трошки зменшується. Далі нам, ми можемо зробити його більш прозорим або менш прозорим. В цілому це всі параметри, які нам потрібні. Поверну все на початкове значення, все, яке було. Створю новий plane, або ж візьму цей і закину на нього наш матеріал. Ми бачимо ось такий надзвичайно класний результат. А саме цікаве, що, що оцей матеріал з цією альфою ви можете завантажити на нашому Discord сервері. Тож приєднуйтесь, також грайте на наших картах, хочете перевірте. Всі наші карти е, виглядають дещо нестандартно, тому що ми використовуємо високоякісні Next Gen асети. Кому було цікаво, то цікаво, обов'язково підписуйтесь, дивіться, що ми робимо, слідкуйте за нами. І що, всім гарного дня, пока!